Цього року у Кремлі, схоже, поставили завдання до 2 травня вбити якнайбільше одеситів, аби під час сліз та похорону цинічно покрикувати «не забудемо, не пробачимо», згадуючи події десятирічної давнини.
А они их просто убили, и все. И еще покуражились над этим. И никто не понес ответственности. Надо брать Одессу, да, в идеале. И тогда будет восстановлена справедливость. Возмездие за беспредел, за зверство, оно всегда человека настигает.
І що тут скажеш? Настільки не забули і не пробачили, що спочатку вдарили по центру міста касетним «Іскандером». А буквально наступного дня повторили удар, вбивши уламками двох підлітків та поліцейського 22 років.
Росія другий день поспіль атакує Одесу балістичними іскандерами. Ввечері 30 квітня від цього удару загинуло троє людей, ще трьох поранено.
І за таких вступних ми реально були шоковані, дивлячись на мовчання крикунів, які роками обіцяли захистити одеситів. Кого ви там, скріпоносці, захистили? Чи це неправильні одесити, яких можна вбивати? І, звичайно, у цьому випадку про трибунал ані Путін, ані його ручні мавпочки навіть не заїкатимуться.
Невозможно без содрогания вспоминать о страшной трагедии в Одессе, где участники мирной акции протеста были зверски убиты, заживо сожжены в Доме профсоюзов. Преступники, которые совершили это злодеяние, не наказаны, но мы знаем их поименно и сделаем все для того, чтобы их покарать.
Скажемо вам більше, якщо ви не полінуєтеся і відкриєте російські ЗМІ, то з подивом дізнаєтеся, що мирні жителі не загинули від слова зовсім. Насправді, був штаб ЗСУ вражений, а ще, може, й таємні біолабораторії з бойовими воронами.
Минувшей ночью ВС России нанесли удар по штабу ВСУ в районе площади Куликова поля в Одессе, сообщил координатор Николаевского подполья Сергей Лебедев со ссылкой на коллег. По его словам, ночью в Одессе было три взрыва, второй в направлении площади Куликова поля, где находится штаб «Пивдень».
З іншого боку, у тому, що руський мір побудований на брехні та цинізмі, немає нічого нового. Причому їхньому вмінню пробивати дно реально не перестаєш дивуватися. Багато хто, наприклад, посміювався, коли убога країна не полінувалася притягнути до Москви з поля бою підбитий леопард і зробити з цього грандіозну перемогу.
На Поклонной горе открылась выставка трофейной техники, где есть тот самый знаменитый «Леопард». Мы все помним эту историю его захвата в плен. Они так хотели, чтобы эта техника попала в Москву. Она и попала. Так что мы выполнили их это неприхотливое желание.
Тобто, дивлячись ці ефіри та сюжети, складалося відчуття, що це не друга армія світу, а індіанці, які зуміли списами та камінням підбити шайтан машину. Просто безглуздо радіти і виставляти на загальний огляд аж один леопард, коли лише Т-90-х, про більш простіші танки взагалі мовчимо, знищено понад сотню. Тобто Україна за бажанням могла б ось такі шоу
Сегодня говорил уже о том, они так хотели попасть в Москву, <laughs> они туда и попали.
раз на 3 дні з новим Т-90 влаштовувати. Але всі розуміють, що в такій війні, як зараз, втрати танків трапляються регулярно.
І носитися як дурні зі ступою з підбитим німцем – це смішно і недоречно. Втім, якщо ви думаєте, що історія з леопардом у Москві стала головним кремлівським зашкваром, то одразу розслабтеся. Подивіться, ось яким ще трофеєм розжилася друга армія світу. Так-так, ви все правильно зрозуміли. Вони настільки подуріли, що реально притягли до столиці знищений маріупольський трамвай. І навіть не намагайтеся уточнити, у чому логіка таких вчинків. Хоча, знаючи росіян, не здивуємося, якщо вони розкажуть, що саме в таких трамваях Маріуполем пересувалися десятирічні фашисти, які віроломно атакували понаїхавших чмонь.
То есть наши бойцы говорят, что в Мариуполе ходили дети, реально прям 10-11-летние дети. И они знали, куда нашему бойцу нужно под бронежилет воткнуть ножи.
І ще раз, це не скетч-шоу і не капусник у лікарні імені Кащенка. Подібний контент у Росії реально показують по телевізору.
Эти дети ходили по Мариуполю уже готовыми встречать наших и втыкали ножи прям ровно в печень.
А потім інші шизики накручуються і починають цілі ефіри влаштовувати на тему, як вони нібито будуть перевиховувати молодих українців.
Если эти семьи и эти дети останутся под контролем существующего режима Украины, то, как вы думаете, через сколько лет с враждой на генетическом уровне новые люди, да, там дети, которые будут просто расти и мечтать о том, что они будут убивать нас?
А що таке? Куди поділися темники про зустріч квітами? Втім, в Останкіно вже давно визнають, що лояльних Росії українців просто не залишилося.
Когда же кто-то пытается вам рассказать, что наша задача прийти и сделать украинцев счастливыми, ну, самое разумное, наверное, просто пройти мимо и не вступать с ними уже ни в какие дискуссии. Те, кто хочет быть с Россией, жить в России, трудиться на благо России, связать свое будущее, будущее своих детей с Россией, они уже в России.
А тому у майбутньому робота з українськими дітьми є пріоритетною для Кремля.
Поэтому начатое нами нужно доводить до конца, много лет работать с этими людьми, с этими детьми, работать с пропагандой, там, предлагать им какие-то плюшки, возможности там развития в русском мире, да, перепрошивать их, так сказать.
Щоправда, аби когось перевиховувати, спершу треба території захопити. А ось із цим у Путіна та компанії точно будуть проблеми. Так, локальні просування на Донецькому напрямку в окупантів справді є. Але навіть кремлівські експерти визнають, ЗСУ виграли раунд, адже змогли утримати багато стратегічно важливих напрямків, воюючи півроку без снарядів.
В принципе, ВСУ, да, исходя из того, что произошло вот на прошлой неделе, оно выполнило свою задачу. То есть они смогли задержать продвижение российской армии до того момента, когда будет принято решение на Западе. Вот оно принято. Ну, грубо говоря, этот раунд они выиграли.
Далі, за всіма законами логіки, має стати легше. І не лише тому, що сотні тисяч снарядів для артилерії вже в дорозі.
Кардинально змінити ситуацію мають F-16. Справа в тому, що ракетами повітря-повітря тактичну авіацію РФ відсунуть від місць скидання фабів. І за поребриком з побоюванням чекають на цей момент. Куди не включи, скрізь волання та вологі фантазії. Тут тобі і цілі ПВК канадських пілотів,
Оказывается, существует так называемый ЧВК, именно состоящий из летчиков в Канаде. Их две, одна из них называется Топ Асос, которые отставные, значит, военные летчики, профессионалы F-16, которые за более дорогую стоимость готовы летать за Украину.
і бомбардування ротом аеродромів у Румунії та Польщі.
Де-факто все румынские аэропорты, где будут находиться F-16, будут уничтожены. И нам, кстати, плевать, что это страна НАТО.
Владимир Владимирович.
Их же сразу предупредили, если они собираются использовать эти аэродромы, неважно, что потом будет подскок на Украину, потом полетели работать, для нас эту роль не играют. Будут уничтожены.
Нібито Кремль через літаки НАТО в Україні готовий почати світову війну.
Мы будем атаковать польский аэродром Жешув? Будем. Польша является членом НАТО? Да. Пятый устав НАТО действует, атака на одного члена является на всех. Да. Полковник Баранец, какой вывод? Это будет война. Это уже будет война России с НАТО.
Втім, виглядають такі розгони максимально жалюгідно. Ви ж, хлопці, ті самі тексти спочатку під час передачі хаймерсів, а потім і крилатих ракет співали. А що зрештою? Та нічого, власне. Ну, окрім призової гри, про яку всім розповів Соловйов.
Нам можно срать на голову, а мы будем говорить, что это, дерьмо, призовая игра, тынц, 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 тынц.
Тому і з F-16 буде так само. Потриндять, погрозять кулачком і втруться. Така вже доля у безпорадніх терпіл. З іншого боку, страхи росіян цілком зрозумілі. Вони ж зараз на тлі локальних поступів всієї Іванівської розпустили пір'я. І дуже бояться, що знову доведеться роками тупцювати на місці чи ще гірше – відступати.
Факт, который неоспорим, даже на Западе Россия не отступит. Президент России поставил свою личную репутацию на успешный исход СВО и, в частности, надвигающегося сражения.
А цей сценарій дуже ймовірний, якщо F-16, як ми й казали, зможуть вирішити проблему фабів. Адже навіть знищуючи авіабомбами укріплені ЗСУ, піхота, що наступає, зазнає просто космічних втрат. Почитайте ось, що пише безпосередньо один із окупантів.
Вся эта воспеваемая официозом уебищная стратегия нанесения тысячи порезов от контуженных долгим эхом Брусиловского прорыва для простых русских народных солдат сводится на практике к нехитрой формуле «получи в тысячи мест».
Тобто немає ніякої класної ефективної тактики. Як закидали позиції м'ясом, так і закидають.
І ще раз, це не наші фантазії, а творчість одного з кадрових військових РФ.
На большинстве участков фронта ввиду отсутствия должностного количества и качества средств обеспечения атакующих действий, включая огневые и банального непрофессионализма, эти атакующие действия превращаются в аттракционы слабоумие и отвага, по результатам которых вражеские ИПСО щедро разбрасывают по полям и посадкам тела и горелую бронетехнику. Зато можно отчитываться об удержании стратегической инициативы и наращивании давления.
Кількість знищених російських окупантів обчислюється тисячами, і це лише на Авдіївському напрямку.
Они просто уже все захоронено наживо. И дорога смерти.
А без підтримки авіабомб кількість тушок можна сміливо множити на 5. І це навіть із російськими запасами м'яса стане проблемою.
Это, прикинь, уже сколько закопано просто. Сколько эвакуировали, сколько осталось. Можно.
Крім того, є скромна думка, що найближчим часом Кремль матиме велику проблему ще й з логістикою. Справа в тому, що після отримання балістичних ракет ЗСУ можуть завдати так звані комбіновані атаки, поєднуючи пуски дронів, крилатих та балістичних ракет. Російське ППО і без навантаження не було результативним. Нині ж загрози для стратегічних об'єктів РФ зросли в рази.
Эти твари уже сидят и ждут, когда вот к ним придут эти атакамсы, и они смогут попытаться ударить по Крымскому мосту, испортив нам а. Инаугурацию и б. 9 мая.
З урахуванням пробних пусків у район Криму нескладно здогадатися, що прямо до інаугурації бункерний дід може отримати в подарунок від України руйнування свого будівництва століття. Причому, знову ж таки, це не наші фантазії. Пропагандисти вже морально готують росіян до знищення Кримського мосту.
По нашей информации, противник планирует нанести критическое повреждение одному из пролетов Крымского моста в районе судоходной арки. Таким образом, намеревается усложнить возможный ремонт в случае успешной атаки.
Так буває, хлопці, коли збиралися провести демілітаризацію, але натомість по дурості здійснили зворотній процес. І замість цього, витираючи соплі, доводиться думати, як би не потонули в Чорному морі вкладені в міст мільярди.
План противника заключается в том, чтобы максимально обескровить ПВО на территории Крыма и Краснодарского края. Затем несколькими смешанными волнами атак ракет и дронов нанести удар по Крымскому мосту.
Але, як кажуть, за що боролися, на те й напоролися. Подобалося українські мости в Черкасах чи Затоці бомбити. Так ось тепер бумеранг прилетить назад. І, звичайно, останкінські додіки будуть брехливо трусити кулачками, кричати про тероризм. Ми все це вже після минулих феєрверків на мосту бачили.
Почему мы бездействуем, доколе, как же так? Они пришли уже в наш дом, они попытались уничтожить Крымский мост. Здесь важно, что это не просто объект инфраструктуры, это в самом деле символ.
Але правда полягає в тому, що Україна з перших днів не робить нічого такого, чого б до цього не робив путінський неорейх.
А тому, перш ніж звинувачувати когось путінським чиновникам та пропагандистам, добре було б зазирнути у дзеркало. Адже іноді, перш ніж відкривати скриньку Пандори, треба думати головою. Інакше потім доведеться кричати «а нас то за що?», але буде вже пізно.